Доброго дня, мої шановні підписники та гості каналу. Сьогодні я на своїй кухні готую незвичайну страву, не то тефтелі, не то фарширований перець, тільки лінивий такий рецепт. Спочатку я відварила до напівготовності рис, беру його підсолюю, щепотку кладу, хорошу щепотку, бо в нас ще буде фарш. Натираю на терку морквину, вже цибулю я натирала, тепер натираю морквину сюди. Рис перемішуємо з морквою. Я відварила стакан рису, який залила 3 стаканами води кип'яченої, і отак відварила до напівготовності. І ще раз стерла одну морквинку. У рис вкидаю 300 грамів фаршу, у який вже втерла цибулину, додала меленого перцю і тепер добре вимішуємо разом із рисом. У фарш кидаємо яйце. Фарш дуже гарно вимісили і тепер відбиваємо так його. І готуємо підливу. Беремо 4 чи 5 отаких помідор, 7 штучок отакого перцю і вичищаємо перець, вимиваємо і розрізуємо на часточки так, щоб можна було перебити блендером. Так самісінько на часточки розрізуємо і помідори. І так, перебили ми перець з помідорами, і сюди ж я втерла одну велику цибулину. Додаю пів столової ложки цукру і пів столової ложки солі. І розмішую. У фарш додала 1,5 столових ложки борошна і ще раз гарно вимішую. Мокрою рукою формую отакі тюфтельки круглої форми, а можна навіть такої продовгатої чи квадратної, щоб було більше схоже, можливо, на фарширований перець. Тюфтельки дуже ніжні, легко перевертаються, аромат мають безподобний, прямо не можна на кухні сидіти, настільки цибулька дає гарний такий аромат. Акуратно перекладаємо наші тюфтельки на тарілочку.
І так посмажили ми одну порцію тюфтельок таких, але досмажиться ще одна порція. Тобто з такої кількості фаршу і рису виходить дві сковорідки таких тюфтельок. На сковорідку, на чисту, суху вливаємо 2 столові ложки олії і викладаємо сюди помідорно-перцеву суміш і цибульку. Я у соус за смаком додаю ще пів столової ложки цукру, чорний мелений перець, пів чайної ложечки і лавровий листочок. Один чи два, величенький один, якщо маленький два. У киплячий соус викладаємо тюфтелі. І тушкуємо на середньому вогні. І виходить і тюфтелі, і у перцевому соусі. І так можна назвати, що це тюфтелі, ті, що фарширований перець, тільки лінивий, із фаршу. Ну, так як готуємо звичайний перець, тільки багато мороки. А тут такий лінивий фарширований перець, тобто у помідорно-перцевій отакій заливці. І склад виходить один і той самий, але набагато швидше. От я прийшла, втомилася, морковку вибирала, підготувала так, вже фарш готовий був, і зготувала отаку страву. Тільки погляньте, яка ж вийшла красота. А тепер спробуємо. Погляньте, які ніжні, красиві получилися. І дуже смачні, як на мене, то смачніші, ніж тюфтелі, і смачніші, ніж фарширований перець. От спробуйте такий рецепт. Дуже і дуже смачно. Я навіть не сподівалася, що настільки. Приготуйте, будь ласка, таку страву і, будь ласка, поставте лайк, якщо вона вам сподобалася. І, будь ласка, підписуйтеся на мій канал. От такий перчик відчувається, як наче точно фарширований. Але ж в той же час це й тівтелька.